Наши ребята там свой фронт не оставили и не оставляют. Вот и вы нас не оставляете. Вы наш президент, вы наш главнокомандующий.
И все мы, и все мы за Россию, и мы все за Россию. В разное время у меня были разные мысли по этому поводу. Но я понимаю, сегодня, наверное, по-другому нельзя. Так что буду баллотироваться на должность президента России.
Мы надеемся.
Так Володимир Путін вирішив піти на зустріч умовлянням і все-таки балотуватися на президентських виборах у Росії, які заплановані на березень наступного року. Насправді складно було би уявити, що буде якось інакше, враховуючи, що за три роки до цього Путін підписав поправки до Конституції Росії, які дозволяють йому балотуватися на переобрання іще щонайменше двічі, тобто бути президентом до дві тисячі тридцять шостого року. Наступний його термін на посаді буде п'ятим. Нині найдовше у Європі править самопроголошений білоруський президент Олександр Лукашенко, Путін на другому місці. Під час третього терміну Путіна Росія анексувала Крим і розпочала вторгнення на сході України. Під час четвертого – повномасштабну війну. А ще оголосила про включення окупованих територій Запорізької і Херсонської областей і так званих Донецької і Луганської народних республік до складу Росії. Власне, це головний привід для нас звернути увагу на вибори у державі-агресорці. Чи буде війна визначальною темою так званої передвиборчої кампанії в Росії? І головне, що ми знаємо про вибори на окупованих територіях України і чому це явне порушення міжнародних норм, за яке має бути відповідальність. Але спершу доволі очевидне питання. Який взагалі сенс Путіну проводити вибори, якщо всі знають, чим вони завершаться? Росія, де роками напрацьовувався механізм придушення будь-якого опору і знищення опозиції, де Конституцію можна переписати під лідера, навряд чи турбується навіть про імітацію демократії. Однак є інша, більш приземлена мотивація.
Коли е, російська публічна або непублічна еліта бачать е, публікації, бачать публікації рейтингів за результатами виборів, вони в публічному просторі не можуть ніяк виступити проти Путіна. В цьому головний контекст.
Хоча такі спроби не так давно були. Усі ми пам'ятаємо повстання П В К Вагнера, яке очолював колишній соратник Путіна Євген Пригожин. Тоді це здавалося викликом для влади Путіна, однак уже за два місяці Пригожин раптово загинув у авіатрощі, а його військова сила перейшла під контроль Міністерства оборони Росії. Власне, як ми й передбачали у нашому великому відео про П В К Вагнера влітку. Ієн Гарнер, історик і дослідник російської пропаганди, каже, що вибори в Росії – це мов би чергова коронація короля, яка лише по формі схожа на вибори, щоби продемонструвати зв'язок між Кремлем і простим народом.
I think we, we need to move away from the word choice when we talk about these elections,
Я гадаю, що нам потрібно відійти від слова «вибір», коли ми говоримо про ці вибори, тому що росіяни не вибирають. Натомість вони беруть участь у ритуалі, ритуалі влади, і саме участь у ритуалі ще раз підтверджує їхній зв'язок між собою як особистостями та Кремлем, який часто здається далеким і відсутнім.
at least in the sense of a meaningful democratic choice. Instead, they're participating in a ritual, a ritual of power. And it is participating in the ritual that reaffirms their connection between
Які теми передвиборчої кампанії можуть допомогти Путіну налагодити цей зв'язок із народом? Тут поки одностайної відповіді немає. Інститут вивчення війни припускає, що Путін уникатиме теми війни проти України, де Росія понесла понад триста тисячні втрати і останнім часом немає суттєвих проривів. Крім того, тема України, як кажуть дослідники, не спрацювала у виборчій кампанії перед виборами до Держдуми у вересні цього ж року. Натомість Путін, схоже, зосередиться на критиці Заходу і стабільності Росії. Однак варто повернутися до відео, яке ми бачили на початку, де Путін вперше говорить про висування на березневих виборах і звернути увагу на те, хто відстоює його кандидатуру.
У дві тисячі четвертому році е, це було зроблено у форматі такого ніби прохання народу. У дві тисячі одинадцятому році е, це відбулося на такому наполітизованому рівні. Е, Медведєв тоді запропонував е, Путіна як наступного кандидата на з'їзді партії. У дві тисячі сімнадцятому році знову повернувся так званий соціальний напрямок. Його висунули звичайні робітники заводу. Все змінюється у цьому році. У дві тисячі двадцять третього його висувають в президенти не просто, ну, так звані російські військові, хоча насправді це в даному контексті це навіть не російські військові, це бойовики. Але ті, кого в Росії прийнято називати героями. Таким чином ми бачимо, що його риторика на час проведення цих виборів, вона буде повністю мілітаристською. Можна в певній мірі сказати, що він буде кандидатом війни.
Конкуренти – дивне слово у контексті російських виборів, та й досі офіційно жоден із кандидатів не затверджений російським Це Ве Ка. Але зробімо припущення, хто в теорії може змагатися з Путіним, хоча б формально. Експерт української призми Антон Оксентюк радить звернути увагу насамперед на комуністичну партію і її двох імовірних кандидатів – її голову Геннадія Зюганова, а також Миколу Харитонова, депутата Російської Держдуми.
Харитонов, він вважається такою доволі слабкою фігурою, навіть у порівнянні з уже старим Зюгановим. Відповідно, якщо буде прийнято рішення про висування саме його кандидатури, це підтвердить і мою теорію, і е, взагалі те, що стратегія Кремля на цих от виборах, вона буде ґрунтуватися суто на такій необхідності максималь... підтримки максимального рейтингу для Путіна.
Від Ел Де Пе Ер кандидатом може бути Леонід Слуцький, який замінив покійного Жириновського на посаді голови партії, однак не доріс до його популярності. Ще одна політсила – Права справедлива Росія за правду – відкрито підтримує Путіна. А ще є нові люди, така собі партія кишенькових опозиціонерів, яка може висунути свого лідера Олексія Нечаєва. Серед самовисуванців є дві яскраві фігури – Ігор Гіркін-Стрілков, екс-ватажок бойовиків так званої Де Ен Ер, який нині перебуває у московському СІЗО за екстремізм. Якщо в його справі буде вирок, Балотуватися він не зможе. Та Григорій Явлінський, колишній голова опозиційної партії «Яблуко». Він виступав за мирні переговори Росії і України і Заходу.
Я, напевно, припускаю, що Кремль е, хоче або ж використати його як такого званого кандидата-спойлера е, від ліберальної опозиції, або ж, і ось це найбільш важливо, найбільш небезпечно, е, намагається просунути його кандидатуру як можливого переговірника е, зі сторони Росії з Заходом. І це є доволі важливо.
Але що найважливіше, голосувати на виборах президента Росії цього разу будуть і люди на окупованих територіях України, де влада Федерації оголосила воєнний стан. І це на додачу до Криму, який перебуває під окупацією вже майже десять років. Відповідну постанову ухвалила Центральна виборча комісія Росії. Проведення виборів на цих територіях – це порушення цілої низки міжнародних норм. По-перше, сам факт порушення статуту ООН і незаконна окупація території іншої держави. А ще
Це примус до громадянства, тому що вони ж проводять ці вибори начебто серед громадян Російської Федерації, які примусово в порушення міжнародних норм отримали так зване російське громадянство. І новоокуповані території – це ще більш ем, жорстокий злочин, тому що ми знаємо, що людей в прямому сенсі примуш-, примушували під дулами автомата брати ці паспорти. Є люди, які були вбиті саме за відмову від російського паспорта.
Ольга Скрипник каже, що на так званих новоокупованих територіях України росіяни проводять політику примусу до голосування, яка була відпрацьована і до двадцять другого року на вже тоді захоплених територіях Донеччини, Луганщини і в Криму. Із традиційних методів це рейди представників Еф Ес Бе, коли шукають людей із так званого чорного списку – активістів, блогерів, журналістів, членів родин військовослужбовців Зе Ес У або тих, хто співпрацює або співпрацював з Ес Бе У чи іншими органами української влади. Крім того, затримання, викрадення, тортури, незаконне позбавлення волі за сфабрикованими статтями і повторні примушення взяти російський паспорт.
Люди, які не отримали паспорти російські, їх викрали, і всі, всі вони точно піддавалися тортурам. Далі вони або залишаються в цих незаконних місцях тримання на території окупованих територій, або якщо це, наприклад, південь окупований, як Херсонська або Запорізька область, то потім часто людей вивозять до СІЗО на територію окупованого Криму, в Симферополь, де там вже фабрикують на них кримінальну справу або міжнародний тероризм, шпигунство, або якісь там ще терористичні статті.
Інший фактор щодо результатів виборів на окупованих територіях – організація процесу голосування. Антон Оксентюк зазначає, що росіяни не планують публікувати списки виборчих дільниць із зазначеними місцями перебування відповідних виборчих комісій. А ще не буде інформації про членів виборчих комісій, тобто публікуватимуть лише кінцеві результати. Крім того, російський центр виборчком збирається проводити так звані дострокові голосування на ділянках окупованих територій раніше дат офіційних виборів.
Якщо ж Кремль піде на проведення виборів на цих окупованих територіях. Зрозуміло, що це означатиме відсутність навіть в певній мірі теоретичної готовності зі сторони Москви обговорювати повернення цієї частини України ну, в певній мірі дипломатичним шляхом.
Зрозуміло, не минеться і без інформаційного супроводу російської пропаганди, яка відпрацьовуватиме на окупованих територіях України специфічні меседжі, щоб примусити людей голосувати.
So I think we'll see that the message in the newly occupied territories is that going out to vote is an important part of this, taking part in this ritual is an important part of becoming Russian.
Гадаю, ми побачимо, що меседж на нещодавно окупованих територіях полягає в тому, що участь у виборах є важливою. Участь у цьому ритуалі є важливою частиною становлення росіянина. І значна частина пропаганди, яку ми спостерігаємо за останні кілька місяців на окупованих територіях, разом із грошима, що вливаються в школи, армію, молодіжні групи тощо, була зосереджена навколо ідеї, що українці – це росіяни, які стали певною мірою спотвореними, знеросійщеними росіянами завдяки українським націоналістам і завдяки західноєвропейському впливу.
And much of the propaganda that we've seen in the last few months in territories, along with money pouring into schools, military youth groups, and similar, has been focused around the idea that Ukrainians are Russians, but have become sort of distorted, de-Russianized Russians thanks to Ukrainian nationalists and thanks to Western European influence.
І тому цей наратив буде розвиватися. Якщо ви якимось чином обираєте стати росіянином, ви обираєте Путіна.
And so the narrative will go
Пропаганда на окупованих територіях, вона в першу чергу спрямована на те, щоб як це, виправдати воєнні злочини, тобто, що ми вас не захопили і ми вас не вбили, а ми вас навпаки врятували. Це класичний меседж, і він точно буде повторюватися і навіть посилюватись під час цих виборів, тому що Путін якби єдиний цар і Господь, який вас тут врятував.
Ми продовжуємо стежити за найважливішими темами міжнародної політики і того, як вона впливає на Україну, зокрема в умовах повномасштабної війни і злочинів, які скоює Російська Федерація. Якщо це відео було для вас корисним і допомогло краще розібратися в темі, не забудьте поставити лайк, підписатися на YouTube канал Суспільне Новини і, звісно ж, залишити коментарі з побажанням тем, які нам ще варто тут пояснити.